Право на доступне житло вимагають молоді кияни. Відтак влаштовують пікети, акції та мітинги. Цими вихідними вони зібралися під стінами Київської міськадміністрації. Прийшли з плакатами, кастрюлями, ложками і навіть ліжками. Репортаж Антона Нечипоренка.
Сергій з Оксаною хоч і зустрічаються вже довго, одружуватися поки не ризикують, адже на весілля і на перші спільні квадрати грошей катма.
Сейчас в общежитии живем. Ну, вот пятый курс, мы выселяемся, получается. Выселяемся, и как бы жилья нет, и даже не знаем, что делать с этим.
Та й тим, кому пощастило отримати тимчасове койко-місце, теж не солодко.
На жаль, я змушений жити в гуртожитку, де нас в одній кімнаті живе вісім чоловік. Кімната розрахована на чотири. Для того, щоб купити житло чи його зняти, потрібно шукати роботу студенту. Навіть для того, щоб піти в гуртожиток устроїтися, потрібно дати ще якби хабар на лапу чиновнику місцевому.
Аби відстояти своє право на доступне житло, молодь зібралася в неділю перед будівлею Київської адміністрації з плакатами, каструлями, ложками і навіть ліжками. Молодь без житла, майбутнього нема. З подібними гаслами кількасот юних людей пройшли повз головні владні установи, аби звернути увагу чиновників на свої проблеми. Мітингувальники наголошують, вони не за дармові квартири, а за покращення доступу до житла для молоді. Просять небагато, аби чиновники виконали передвиборні обіцянки і знизили вартість іпотечних кредитів, поновили молодіжне кредитування і збудували більше гуртожитків. Кажуть, за всі роки незалежності влада спромоглася лише на дві будівлі для студентства.
десять років останні, котрі минули, в Україні побудовано менше п'ятдесяти тисяч квартир. По лінії молодіжного житлового кредитування в Україні побудовано двадцять дев'ять тисяч квартир. В цей час понад один мільйон молодих людей випали з черги, бо перестали бути молодими.
До учнівської молоді долучається і творча. Співачка і письменниця Ірина Карпа каже, сама досі житло орендує, бо не наважилися начепити на себе ярмо кредиту.
Мене найбільше в цій ситуації зачіпає, власне, різниця між можливостями посадовців, чиновників і можливостями е, молодих науковців, лікарів, журналістів, вчителів, не знаю, просто людей, які значно більш потрібні державі, ніж, скажімо так, багато із цих людей, які живуть з наших із вами податків.
Втім, у чиновників вихідний, тож вікна владних установ лишалися зачиненими вздовж усього маршруту молодих безхатченків. Та ті через безвихідь з житлом готові й до заміських резиденцій докричатися, аби їхні проблеми почули. Аби депутати їхні прохання не забували, безхатченки лишають перед Верховною Радою плакати разом із посудом і залізними ліжками. Їх поки ставити ніде. Антон Нечипоренко, Андрій Медведєв, День Сіті.
Тим часом